Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов 14 місяць, як ми обирали монети для портфеля на 1000 доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Я вже не поповнюю даний портфель, так як проінвестовано заплановану суму 5000 доларів, і зараз я працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. На даний час всі монети мого портфеля згруповані за категоріями: Layer 1, Layer 2 рішення ефіріума, інфраструктурні проекти, DeFi, DePIN та RWA проекти, монети із сектору штучного інтелекту, ігрові проекти та мемкоїни. Цього разу в портфелі багато позитивних змін, пов'язаних із фіксацією профіту. Альткоїни за цей місяць сильно виросли, і ми можемо починати фіксувати профіт. Хочу нагадати, що в рамках даного портфелю я дотримуюся стратегії фіксувати вкладені кошти при рості монети на 100% від ціни покупки. А в своєму основному портфелі стратегія у мене трохи інша. Отже, перша монета, з якої я забрав вкладені кошти, це Solana. Було забрано 50 доларів при ціні Solana 240 доларів. Друга монета AVAX, з якої я забрав вкладені 200 доларів при ціні 55 доларів. Третя монета Aptos, з якої було забрано 300 доларів при ціні 15 доларів. Четверта монета ZRO, з якої я забрав 200 вкладених доларів при ціні 7 доларів. П'ята монета Optimism, з якої я забрав 200 вкладених доларів при її ціні у 2 долари 70 центів. Шоста монета ZK, з якої було забрано 150 доларів при ціні 26 центів. Восьма монета Ondo, з якої я забрав вкладені 300 доларів при ціні $1.80. Дев'ята монета R, з якої я забрав вкладені 100 доларів при ціні 27 доларів. Десята монета BIM, з якої було забрано 300 доларів при ціні монети 3,5 центів. Також я забрав вкладені кошти з двох мемкоїнів Elon та Brett при їх рості більше ніж на 100%. Таким чином, загальна кількість безкоштовних монет в портфелі стала 12 штук. Дуже гарний результат, даний портфель показує себе навіть краще мого основного портфелю. Минулого разу я використав всі резервні USDT і зробив ставку на новорічне раллі. Як бачимо, це було правильним рішенням, і зараз я вже навпаки тільки забираю профіт, більше нічого не купуючи. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео. Даний портфель ведеться вже 14 місяців і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Загальний результат по портфелю показав гарний ріст. На сьогодні прибуток складає 103%. Минулого місяця був прибуток 29%, а 2 місяці назад була просадка 21%. І здавалося, що падіння не буде кінця. Найгірше за весь час інвестування себе показує на даний час LDO мінус 7%.
А найкраще цього разу монета Ondo, більше 100% прибутку. Хоч таких монет цього разу і багато. Виділив я саме монету Ondo, бо вона показала ріст кілька відсотків більше інших монет. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обираєте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час 1000 доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних 3-6 місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестовувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або OKX, чи як спонсор каналу, і я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. А зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із мого портфелю. Це будуть монети Atom, Link, Tao. Перший графік монети Atom. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 1. Atom показав гарний ріст від свого дна, але навіть попри це можна сказати, що монета все ще знаходиться у глобальній зоні накопичення. Від свого локального весняного піку Atom знаходиться у просадці на 31%, а від піку 2022 року на 77%. Від свого дна монета виросла на 172%. Найближча зона спротиву знаходиться на 11 доларах 40 Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 8 доларах 40 центах. Другий графік монета Link. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору інфраструктурних проєктів. Монета показала стрімкий ріст і вийшла із зони накопичення. Також було оновлено весняний пік. Від свого піку 2022 року Link знаходиться в просадці на 52%. Від свого дна монета виросла на 406%. Найближча зона спротиву знаходиться на 28 доларах 50 центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 21 доларі 60 центах. І останній графік монета TAO. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. Даний сектор домінує у цьому циклі, TAO також показує сильний ріст. Від свого локального весняного піку TAO знаходиться в просадці на 11%. І, скоріше за все, в найближчий час оновить даний пік. Від свого дна монета виросла аж на 2200%. Найближча зона спротиву знаходиться на 740 доларах, найближча зона підтримки, від якої можна ожидати свої покупки, знаходиться на 608 доларах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. В ефіріум проінвестовано 400 доларів і прибуток становить 84%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. З Solana забрано проінвестовані кошти і залишилися тільки безкоштовні монети. За WAX забрано проінвестовані кошти. В Atom проінвестовано 600 доларів, прибуток 6%. В Aptos забрано проінвестовані кошти. В Link проінвестовано 400 доларів, прибуток 74%. З ZRO забрано проінвестовані кошти. З монети Optimism також забрано проінвестовані кошти. З ZK забрано проінвестовані кошти. В LDO проінвестовано 400 доларів, просадка 7%. З Ondo забрано проінвестовані кошти. З R також забрано проінвестовані кошти. В Render проінвестовано 500 доларів, прибуток 63%. В TAO проінвестовано 500 доларів, прибуток також 63%. З BEAM забрано проінвестовані кошти, з Elon забрано проінвестовані кошти, з монети Gary також забрано проінвестовані кошти і з монети Bread також забрано проінвестовані кошти. В портфелі є звільнені після фіксації профіту 2200 USDC. Я вирішив змінити стейбл у портфелі з USDT на USDC на всяк випадок. Так як, скоріше за все, дані кошти в найближчий час не будуть задіяні, я вирішив тримати їх саме в USDC, як менш ризикований варіант, на мій погляд. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступно в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.